Леонид Макарович, это, это серьезный конфликт между министром внутренних дел и партией «Свобода»? Или
Ви знаєте, я спробую говорити як громадянин, який не бере участі в жодних партіях. Я дивлюсь по телебаченню, от зараз на студії. Я задаю собі запитання, чого двадцять п'ять років ми боремося один з одним? Чого люди, які стояли на Майдані, зараз борються один з одним? Я дивлюсь на міністра Авакова. На мою думку, він працює в дуже складних умовах, надзвичайно складних. І я ставлю себе на його місце, я б подумав, чи зміг би я зробити навіть те, що він робить. Я не знаю деталей, в чому його помилки. Я дивлюсь на загальну ситуацію. Я дивлюсь на свободу. Я знаю люди, які гинули на Майдані, люди, які зараз гинуть в АТО, захищаючи землю, батьківщину. Патріотично налаштовані люди. Чому вони не можуть з'ясувати ситуацію в такому режимі толерантному, спокійному? Можливо, це ще тому, що ми не навчилися демократії. Аби оця, оцей запис в Конституції або в проєкті Конституції про надання окремим районам Луганської і Донецької області но, не статусу, а е, нової системи управління було хоча б роз'яснено Верховній Раді. Я член Конституційної комісії. Я навіть на комісії не міг добитися, щоб роз'яснили, чому саме так. Я вносив пропозицію, не пишіть це в Конституцію, напишіть в поточний закон, тому що Конституція пишеться тоді, коли проблема визріла і завершилась. Вона стає конституційною. А коли вона тільки поставлена, не слухають. Демократії ще не, не, не вміють жити за демократією. Поговорили б, знайшли б рішення. Тут запросили іноземців на засідання Верховної Ради. Депутати дивилися на, на них, причому іноземці з такої авторитетної країни. Це я дивлюсь як людина, яка не знаходиться в, в сесійній залі.
Тепер давайте от ми тут. Ми можемо вирішити це питання так? Ні. Ми можемо сказати, хто винен? Ні. Якщо є якісь питання, на мою думку, давайте передамо їх до суду. А ми можемо тільки сказати, чому це потрібно обговорити, передати до суду. Іншого шляху немає. Ми обговоримо проблему, бачимо її складнощі і вузькі місця, і гарячі точки, і кажемо, передаємо до суду, і наша зала, всі ми підтримуємо цю ідею. Інакше, слухайте, ми доведемо ситуацію в Україні до такого режиму непокори, до такого режиму протистояння. Так накрутимо суспільство, а це вже ідея, це вже є, що зупинити це буде важко. Адже ми вийшли з Майдану. Вийшли, ви пам'ятаєте, що робилося в областях? Коли людей прямо ставили на коліна і казали, ти злочинець, молись, кайся і так далі. І оце суспільство тому ж Авакову доводиться привести в стан якогось нормального життя. Що знову міняти всіх будемо? Знову всі злочинці. Як тільки став при владі злочинець, я відкидаю цю ідею з порога і кажу, тільки суд має вирішити це питання. А ми маємо зробити так, щоб примиритись. Якщо ми не примиримось в суспільстві, адже що зараз в Кремлі кажуть? Не треба нам йти великою війною проти України. Вони самі себе доведуть до краху. Через взаємне звинувачення, через корупцію, через непокори доведуть до такого стану, що їх можна буде взяти, вибачте на слово, голими руками. Ну давайте будемо розумнішими. Я закликаю перенести остаточне рішення цієї проблеми тільки в суд. Іншого шляху немає. А те, що корупція є і в свободі, і не в свободі, я маю на увазі в організації, то в мене нема сумніву, тому що я багато знаю, люди мені пишуть. Але я не можу нікого звинуватити, що це тільки кажуть, а треба факти. Дякую.